Якщо ви проживаєте у зоні бойових дій або неподалік, запам'ятайте ці прості правила. Завжди носіть з собою документ, що посвідчує особу. Гроші та документи тримайте в різних місцях, так більше шансів їх не втратити. Покладіть у кишеню записку з групою крові та проблемами зі здоров'ям. За можливості перебувайте вдома, уникайте скупчення людей. Перед тим, як спланувати пересування, дізнайтеся, де розташовані найближчі укриття. Задля власної безпеки візьміть за правило наступне. Ховайтесь одразу, як чуєте постріли, не спостерігайте за бойовими діями. Не знімайте військових, техніку чи роботу П П О. Не носіть із собою зброї. Не демонструйте нічого, що навіть за формою схоже на зброю. Тримайтесь подалі від військової техніки. Не торкайтесь боєприпасів та незнайомих предметів. Звичайні побутові речі можуть бути заміновані. У разі підозрілої знахідки одразу повідомте Де Ес Ен Ес та Ем Ве Ес. Не вдягайте військову форму та камуфляж, шеврони та будь-яку символіку. Не сперечайтеся з незнайомцями, уникайте провокації. Не повідомляйте малознайомим людям про свої плани. Дотримуйтесь інформаційної тиші. Не поширюйте чутки і плітки. Непідтверджена інформація може посіяти паніку, а передчасне обговорення подій на фронті може поставити під загрозу успіх українських військових операцій. Завжди чекайте офіційних заяв від органів влади. Не розголошуйте військову інформацію про місця базування українських військових, пересування техніки тощо. Будь-яке повідомлення чи чат у соцмережах може опинитись у ворога. Не розпитуйте військових про плани і дії. Пам'ятайте, така цікавість може коштувати життя вашому другу чи родичу. У критичні моменти намагайтесь бути зібраними і сфокусованими. Не реагуйте на можливі провокації. Більше про безпеку цивільних у зоні бойових дій шукайте на довідка крапка інфо.